До повномасштабного вторгнення цією школою бігало 316 учнів. Зараз у школі тихо і пусто. Війна – це справа дорослих людей, і це відповідальність дорослих людей, від якої страждають діти. І моя мета і місія всіх педагогів – згуртуватись і захистити дітей. Мені дуже хочеться, щоб в час викликів, в час небезпек на моєму уроці дитина відчувала себе впевнено, захищено, щоб мій урок – це був такий острівок безпеки, де дитина може довіритись, де дитина може розкритись, де дитина може показати свій творчий потенціал. Починати урок з пісні, або придумати девіз класу, або закінчувати урок якимось відомим лише вам ритуалом. Це дуже об'єднує. Потрібно любити дітей, поважати дітей. Діти відчувають щирість. Мені здається, важливо вміти показувати внутрішню стійкість, адже на нас дивляться діти, і ми повинні випромінювати цей оптимізм і впевненість у майбутньому. Дитина дивиться на мене, і вона хоче відчувати себе спокійно і захищено.